Друзі, всім привіт! Я вже накінець-то добігаю додому. Ще трішки залишилось. Похід у мене був дуже вдалий. Ні одної смерті за похід не було, хоча було дуже близько, особливо при битві з відьмами і скелетами. То було реально погано, але нічого, ми вижили. Зараз у нас головна ціль — це добратись додому. До речі, узнав, деякі данжі знаходяться, деякі біоми. Оказується, близько біля мене є повністю березовий біом. Я дуже далеко йшов і шукав його. Оказується, він коло мене був. Далі знайшов ще повністю біом з темним дубом. Він теж оказався близько. Мені би ще раз піти би в блідний сад, добути серце скрипунів. Або хоча б смолу здобути. Ну, я вже думаю, пішки туди йти не буду, я вже буду на елітрах літати, бо то реально далеко ходить. Так, відьму ми вже вбивали, походу. Не знаю, чи вона спавниться знову. Там ми від неї забрали, виходить, у неї повний чан був. Зілля швидкості, вроді би, наскільки я пам'ятаю, щось таке. <laughs> Не може догнати нас сісти. <laughs> У мене два папуги, до речі, буду їх множити вдома. Ну, з цими чарами реально круто. Весь океан пробіг на них. Я поняв, що бігти це набагато швидше, ніж плисти в лодці. Човнику. Ура, ми дома.
Накінець-то ми вдома. Мені залишається тільки якраз чого йшов, шукав біоми ці. Мені треба достроїти верхи башен. У мене там маяк є, в принципі, ось, бачите. Тут я зробив проходи, щоб можна було пропливати на човниках. Ось так це все виглядає. Стіною, виходить, всю забудував вже повністю з усіх сторін. У мене все забудовано, все прикрашено. Не лишається тільки доробити башенки якраз тепер. Чим я й займусь. Вже почали, до речі, спавнитись големи в мене на вулиці, ось там голем один є. Правда, він вже трошки побитий, але нічого. Зато ми на кінець вже вдома. Є котійка у нас, є вже два папуги, є дві собачки. В общем, коротше, прикольно вже трішки розвився. Так, нам потрібно от що зробити, це вирубати. Я не хотів включати мод. Ось так. Якраз мені вистачило стака. Нам зараз потрібно дещо зробити.
Ми були на грибному острові, добули грибного цього от. Не знаю, як це правильно називається. Грунт грибний чи як. Міцелій. Нам потрібно зробити, щоб у нас був міні-грибний островочок, щоб у нас тут спавнились коровки грибні. Не знаю, чи в мене таке вийде, але думаю, що вийде. Так, тут якраз воно повинно зарости. Так, травичку ми забираємо отаку. Ось так. Тут ми, до речі, спробуємо теж тако зробити, поставимо декілька блоків, може воно і заросте. Ось так. Тут воно повинно повністю зарости. Що ж, друзі, якось так. Якось так. Башенки стіни ще будуть оформлятись деревом. Те, що я казав, криші будуть. Так що все буде дуже гарно. Тут у нас так це виглядає, все рівненько вирівняв під наші потреби. Що ж, друзі, я на цьому буду завершувати цей ролик. Всім дякую, що ви є у мене, що ви дивитесь, що ви ставите лайки, перепости. Всім дякую, всім пока.